На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять сто вісімдесят один. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті десять планочок, довжина однієї сімсот десять міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром сімнадцять міліметрів. Ось такі маркування нанесені. На планочці сім лед діодів, напруга одного три вольти. Також планочка має один канал з напругою дев'ятнадцять вольт. Матеріал основи планки – алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.